Так, розпаковка намету нашого нового від фірми Naturehike. Трисезонний намет має просту нібито конструкцію з фібергласового каркаса, що саморозкладається. Загуглила, що таке фібергласовий каркас, значить, це покривальний матеріал, виготовлений із поліефірної смоли та скловолокна. Він пропускає максимум світла та водночас відштовхує ультрафіолет. Угу. Так, матеріал намету Оксфорд. Позначка 210D, не знаю, що воно означає так. На матеріал нанесено поліуретанове покриття, за рахунок чого водонепроникність тканини сягає 2000 мм. Так, це чотирьохмісний намет. Габарити. Довжина. Довжина 205 см. Ширина 225 см. Вона досить така велика. Висота 130. Там навіть можна таку навіть і танцювати трохи. Наші коти радіють вже, шукають собі буду, халабуду. Всі спостерігають <laughs> над цим дійством. Тамбура в ній немає. Конструкція двошарова, зовнішній тент поліестер, водонепроникний. Підлога аналогічно виконана з матеріалу Оксфорд, я вже казала. Так, форма намету напівсфера. Так, вага. Вага в зібраному вигляді 4 кг. Ну, така мобільна, скажімо. От <laughs> житло наше готове. Дивись, диви, клас. Скажи, залазь. Подивіться. Ярочка. Ярочка вже думає, що ми десь їдемо відпочивати. Дві москітних сітки.
О, диви. Я повний рост.
Повний зріст. І сюди ще ляже таких, як Сережка, ще 5 чоловік точно ляже.
Матрас такого будемо качати, тому буде місце.
Так, Яра радіє. Так, що в нас тут ще є? Є гачок, десь там казали, щоб можна приліпити сюди якусь лампочку, світильник. Отак, можемо брати з собою всіх своїх котиків, собачок. Величезний матрас. І так, 2 секунди і все. В комплекті йде ще там колики, як вони колики відтяжки, так.
І відтяжки. Алюмінієві казали.
Алюмінієві, да, вони такі загострені, я вже на них дивилася сьогодні.
Алюмінієві. Ну, красиві.
Такі дуже, дуже гарні. Угу. Ну таке.
Відтяжки самовід.
Гарного нам відпочинку. Супер.
Я то, каже, родилася в тій, каже, то палаці, не в цій.
Але нічого, каже, я буду жити з вами. В тій палаці, якій треба, каже. Да.
Собі оце відсідається внутрішня частина.
Да. Москіточки. І одна, і навпроти ще одна.
Стіну.
Можна москітку, а можна стіну, а можна продих робити. О, все. Супер.
Дихати в ній дуже хорошо буде.
Скажи, Кирусь. Так, демонтаж саморозкладної палатки. Так вона самоскладна. Хоп.
Підтягнув. Дужки складаються. Це перший раз, ми точно не знаємо, як воно складається. Головне не поламати коліно.
Ладно. Ага.
Ага, завалили і доверху підняли. Щось доверху, щось донизу.
Ну ладно. Там не треба, тут треба.
Треба підтягнути, підтягнути, потім згинається. Угу.
Просто потягнути.
Розтягнути і воно. Ага. Угу. Ну таке. Треба ж спочатку інструкцію почитати. Ми спочатку поламати хочемо, потім читаємо інструкцію.
Да, спочатку
Отак, все мішечок воно збирається, скручується. І чехіл. Все, палатка зібрана.